Щоб з Ноніком поговорити нарешті. Ще не кладемо. Та вже. Я йду поки що до нашої палатки. І вони з собою доганяють.
Василь Будзак, депутат Надвірнянської міської ради і просто надвірнянець.
Скажіть, будь ласка, от ви тут перебуваєте серед надвірнянців, серед інших представників інших населених пунктів. Які настрої у людей, чи готові вони стояти до кінця і скільки вони готові стояти ось так мирно?
Ви знаєте, настрій серед людей, багато ходжу, багато спілкуюся, ходжу на різні пікети, тобто не тільки стою на Майдані, і спілкуюся з багатьма людьми. Буквально сьогодні я спілкувався з хлопцями, які приїхали з Тернопільської області. Настрій в них бойовий, настрій в них, вони готові стояти скільки потрібно і скільки доведеться стояти. Тобто до нашої перемоги вони чітко мають перед собою задачу. Політики оголошують одну задачу, за що, за що ми стоїмо. І люди це все прекрасно розуміють, що стоїмо ми до кінця, доки не буде наша перемога. <coughs> Доводилось мені сьогодні бути також пікетувати, бути одним із членів пікетувальної Генеральної прокуратури, де нашою основною вимогою було те, що ті хлопці, які просто випадково проходили першого грудня по вулиці Банковій, де за допомогою провокаторів було здійснено напад на, як ми кажемо, той спецпідрозділ «Беркут», і той «Беркут» побив наших цих невинних людей, цих невинних хлопців, і закривши їх тюрму і рішення суду на два місяці поки що, закривши їх тюрму. Тобто основною нашою вимогою було там, щоб ми, щоб ті хлопці невинні, щоб їх випустили. Пікет, пікет туди проходив, сформувалася колона отут від сцени, я погодився, я пішов. Там також з багатьма людьми я поспілкувався з різного, з різних регіонів, тобто і з Криму були, і з Ялти були. Всі люди розуміють, і це свідчить про те, що буквально вчора в цей час було ну, не так багато людей, як сьогодні. Сьогодні досить багато людей, що дуже приємно, і люди готові стояти до кінця.
Також хочу сказати і звернутися до усіх надвірнянців, хто зараз дивиться телебачення. По якихось певних причинах ви не можете сюди приїхати, але обов'язково, якщо тільки у вас буде якась хвилинка, якась натхнення сюди приїхати і можливість, будь ласка, їдьте, записуйтеся. В Надвірні є штаб, який організовує сюди переїзд безкоштовний. Приїжджайте сюди, ви нам тут потрібні, тому що Надвірна – це Європа. Слава Україні!
Молодці! Тому народ, борімося далі і давайте, давайте кордон. Вітаємо, хто тільки що долучився до нас. Телефонуйте, запрошуйте до Майдану.
А ти
Раді.
злітаєш до
Нам треба дати можливість продовжити. А перед цим я скажу буквально пару слів. Ми тут не за нові.
І це називається Європа, так?
Треба його як колону вожатого, який буде формувати колону нашу.